Привіт, друзі! Цей випуск пропускати не можна. Сьогодні ми розібрали для вас усе найгарячіше про мадридський Реал, від офіційних новин до найсвіжіших чуток, інсайдів і навіть кулуарних розмов. Мастантуоно дебютує у білій футболці. Родріго залишається в клубі, а на горизонті вимальовуються нові трансфери – Ісак, Монга та інші імена. Буде цікаво до самого кінця. Франко Мастантуоно нарешті офіційно представлений гравцем Реала після переходу з Рівер Плейт. Його трансфер було погоджено ще два місяці тому за сорок п'ять мільйонів євро, але за правилами ФІФА він міг приєднатися до мадридського клубу лише після досягнення повноліття. Цей момент настав у четвер, у день його вісімнадцятиріччя, і саме тоді відбулася його презентація на Сантьяго Бернабеу. Що для нього це було здійснення дитячої мрії.
Сам футболіст зізнався в інтерв'ю Реал Мадрид Ті Ві.
Це був дуже особливий день для мене. Я чекав на нього з нетерпінням і отримав величезне задоволення. Клуб влаштував мені дуже теплий прийом, і я неймовірно щасливий. Це був день народження, про який можна лише мріяти. Гадаю, він залишиться найщасливішим у моєму житті. Мастантуоно підкреслив, що не вагався ні секунди, коли з'явився варіант перейти до мадридського клубу. Це мрія з дитинства. Реал – найбільший клуб у світі. Коли я побачив інтерес, одразу зрозумів, що це найкращий вибір у моєму житті. Одягнути цю футболку і стати поруч із трофеями, які символізують усю історію перемог – неймовірна радість. Окремо аргентинець зазначив, що йде шляхом легенди мадридців Альфредо Ді Стефано. Ді Стефано був ідолом клубу і футболу загалом. Я не бачив його гри, але розповіді говорять про його велич. Дуже приємно, що я як аргентинець можу повторити цей шлях і грати за Реал. Не обійшлося і без резонансної заяви. Мастантуоно прямо назвав Ліонеля Мессі найкращим футболістом в історії. Для мене найкращий гравець світу – це Мессі. Я аргентинець, і він мій кумир. Але я прийшов сюди, щоб залишити свій слід у Реалі і зробити так, щоб уболівальники пишалися моєю грою. Попри те, що за його плечима лише три командні тренування, перші враження з'явилися дуже сильними. Завдяки індивідуальній підготовці за спеціальною програмою тренера з фізичної підготовки, Мастантуоно підійшов до занять у чудовій формі. Він швидко увійшов у ритм, продемонстрував легкість у русі, технічну обдарованість і міцну фізичну базу. За повідомленнями з Вальдебебаса, він справляє враження діаманта з гранями, які ще належить відшліфувати. На базі Реала його поява спричинила справжній ажіотаж. Уболівальники шикувалися за автографами та фото. Гравець уже відчуває особливий статус, а тренери і партнери відзначають, що навіть якщо зараз він не готовий до ролі гравця стартового складу, то перші хвилини в основі – питання найближчих тижнів. У клубі розраховують, що його дебют відбудеться сьогодні в матчі проти Осасуни у першому турі Ла Ліги. Коли це відео вийде, ви вже про це знатимете. Контекст також грає йому на руку. ДжудБеллінгем, Ендрік, Камавінга та Менді все ще відновлюються після травм, і їхнє повернення очікується пізніше. Це відкриває простір для появи Мастантуоно. Водночас ФедеВальверде вже готовий вийти на поле, тож атака і півзахист Реала будуть оновлені. Але саме молодий аргентинець може стати тим новим елементом пазла, який підсилить загальну картину. Після першого тренування Мастантуоно поділився емоціями. Мене дуже добре прийняли. Я познайомився з чудовими людьми, день був спекотним і напруженим, але я отримав задоволення від кожної хвилини. Радію, що це лише початок. Найголовніше – якість моїх нових партнерів.
Темп дуже високий, і це чудово. Гра з найкращими робить тебе найкращим. Гравець також розповів про зустріч із Хабі Алонсо. Усе пройшло чудово. Він привітав мене, ми почали працювати, і тренування вийшло дуже хорошим. Отже, Франко Мастантуоно розпочинає свій шлях у мадридському Реалі з великими надіями і очікуваннями. Його дебют уже зовсім близько, і ера Мастантуоно може стартувати в матчі з Осасуною. Друзі, ну я хочу попросити вас підтримати це відео. Це відео перекладене на декілька мов. І я хочу, щоб лайком і підпискою ви підтримали український контент. Ваша підтримка дуже важлива для нашого молодого каналу. Дуже вам дякую. А ми продовжуємо. Головний тренер Реала ХабіАлонсо провів першу предматчеву прес-конференцію перед стартом у Ла Лізі і підкреслив, що його команда з великим ентузіазмом чекає нового сезону, незважаючи на вкрай короткий період підготовки, всього дев'ятнадцять днів після клубного чемпіонату світу. Алонсо зізнався, що перші тижні роботи були напруженими, але продуктивними. Це були короткі, але дуже інтенсивні дні. Ми вже з нетерпінням чекаємо повернення на Бернабеу. Перший матч завжди має особливе значення, і завтра настане вирішальний момент. Ми хочемо добре розпочати сезон. Він зазначив, що за цей час команді вдалося провадити основні принципи, над якими вони почали працювати ще на клубному чемпіонаті світу. Ми робимо успіхи, їх складно виміряти, але ми вже представили ключові ідеї та основи під час виступу на чемпіонаті світу. А останні два тижні активно закріплювали їх. Відчуття хороші, і ми продовжуємо рухатися вперед. Однією з головних тем стала доля Родріго Гоеса, навколо якого цього літа ходили багато чуток про можливий відхід. Алонсо відповів максимально прямо. Я розраховую на всіх гравців, які перебувають у команді, і хочу, щоб кожен викладався на всі сто відсотків. Нам це необхідно. Я повністю розраховую на Родріго. Важливо, що Родріго включений в заявку на матч проти Осасуни, що є прямим сигналом, він, як і раніше, входить у плани головного тренера. Окремо варто згадати і трансферний контекст. За повідомленнями іспанської та англійської преси, Манчестер Сіті вів переговори щодо Родріго, навіть обговорював особисті умови, але зрештою відмовився від їх угоди. Причина, за даними інсайдерів, у тому, що клуб не зміг домовитися щодо суми. До того ж, згідно з деякими відомостями, Сіті не має наміру відпускати Савінью, що автоматично означає кінець інтересу до Родріго. Таким чином, інтерес Сіті фактично зійшов на нівець, і Родріго залишається в Реалі. Алонсо також знайшов час подякувати новачкові Франко Мастантуоно за його роботу на тренуваннях і відзначив, що юний аргентинець вже встиг залишити позитивне враження у команді. Таким чином, старт нового сезону мадридців збігається одразу з кількома важливими сюжетами: повернення до Ла Ліги після короткої паузи, очікуваннями від нових гравців і підтвердженням того, що Родріго залишається частиною проєкту Алонсо.
Після презентації Франка Мастантуоно, який вже викликав фурор серед вболівальників і отримав перші слова підтримки від ХабіАлонсо, виникло логічне питання, як клуб збирається закрити інші позиції та підсилити атаку. Причому йдеться не лише про півзахист, як спочатку повідомлялося, а й про варіант із чистою дев'яткою. Алонсо на початку своєї тренерської кар'єри в Реалі вже випробував схему з двома форвардами. І зараз у його розпорядженні всього два природних нападники – Гонсало Гарсія та Ендрік. Кіліан Мбаппе, звісно, може зіграти в центрі, але сам він надає перевагу лівому флангу. І клуб розуміє, для повної гнучкості в атаці потрібен форвард іншого типу. На цьому тлі ім'я Олександра Ісака стало одним із головних у списку можливих цілей. Форвард Ньюкасла цього літа опинився в епіцентрі скандалу. Гравець фактично оголосив страйк, а ЗМІ в Англії пишуть про його бажання піти. У хід пішли чутки про Ліверпуль, який, за даними інсайдерів, уже запропонував сто сорок мільйонів фунтів, частину суми одразу, частину наступного сезону. І саме тут у гру нібито готовий втрутитися Реал. Про це повідомив ведучий beIN Sports Річард Кіс, підкресливши, що мадридці уважно стежать за ситуацією. Водночас у Реалі не забувають про довгострокову стратегію. І тут на горизонті з'явився інший персонаж – ДжереміМонга. Йому всього шістнадцять років, він вінгер Лестера і вже встиг увійти в історію. Наймолодший дебютант прем'єр-ліги та наймолодший голеодор у чемпіоншипі. Таких гравців у Європі називають перлинами майбутнього. Його порівнюють з Ендріком та Ардою Гюлером, а мадридці бачать у ньому потенційний проєкт на роки вперед. Монга поки що пов'язаний лише учнівським контрактом. Повноцінний перехід можливий лише у вісімнадцять років, але Реал уже відправляє скаутів на його матчі, конкуруючи з Барселоною, Манчестер Сіті та Челсі. Контраст очевидний. Ісак – це миттєве підсилення за колосальні гроші. Монга – ставка на майбутнє з мінімальними ризиками. Саме між такими варіантами і балансує зараз мадридський клуб. Алонсо керівництво розуміє, новий сезон стартує вже сьогодні. А отже, кожен крок на трансферному ринку впливатиме на картину не лише цього року, а й найближчого десятиліття. Сезон тільки починається, а довкола Реала вже киплять пристрасті. Уболівальники чекають, хто стане героєм перших матчів, хто підсилить атаку і які трансфери перетворяться з чуток на гучні угоди. Одне ясно напевно, ця історія лише починається, і попереду нас чекає ще більше емоцій, новин і несподіваних поворотів.